Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха. Dongfeng двісті сорок чотири Ж два готовий. Чекає, хто ж його придбає. Так. По характеристикам. Значить, міжряддя у нас тут метр двадцять. Кого цікавить, трьохциліндровий дизельний двигун водяного охолодження. Паливна система з двома фільтрами. Один вставочка йде бумажна і другий балончиком. Масляний один. Два насоси гідравліки, бачок під гідропідсилювач, фільтр гідравліки, стартер три і сім кіловата. Потужний, класний, з запасом, вітровички, рівна підлога, бокова куліса, реверс, стоянкове гальмо, ручний газ, гідравліка, блокування заднього диференціалу, включити передній міст, повишена, понижена на коробочку, вал відбора потужності п'ятсот сорок на тисячу, комбінована панель приладів, потужна навісна, гідровихід. Замовляйте, кого цікавить. Є в наявності, тільки отримали. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. В наявності причіпне навісне обладнання. Доставка тракторів безкоштовна. Запрошуємо до нас на майданчик.